І я вмістив у себе всі світи і себе проявив у цих світах. Привіт! Сьогодні ми слухаємо книгу, народжену в Україні. Бульбашка. Автор Костянтин Козловський. Читає Додо. Ти зараз лежиш у ліжку або сидиш у кав'ярні, або ще де-інде і думаєш, що нерухомо застряг в обіймах свого смартфону, споглядаючи ці дрібненькі чорненькі символи, створені за допомогою двійкового коду. Та насправді ти рухаєшся. Твоє тіло, хоч ти цього й не відчуваєш, непомітно рухається відносно стільця, ліжка, створюючи тертя спокою. Тектонічна плита, на якій побудовано твій дім, кав'ярню, непомітно рухається відносно ядра Землі. Якийсь сантиметр на рік в масштабі планети – ніщо. Та за геологічні епохи обличчя домівки людства кардинально змінює свій вираз. Земля ж рухається навколо Сонця, і ми це бачимо, хоч в той же час і Сонце рухається навколо центру чумацького шляху. Та й це ще не все. Наша галактика теж рухається в певному напрямку до об'єкта, який вчені назвали Великий Атрактор, бо досі не знають, що воно таке. Все від атома до надскупчення галактик у всесвіті рухається. А куди ж рухається сам Всесвіт? Двері відчинилися. «Заходьте, пане, заходьте! 100 років тебе не бачив!» Добродушний стариган привітно усміхався, пропускаючи гостя у великий темний ангар. Той увійшов, мимохідь поглянувши на бейдж, що невиразно майорів на білому халаті свого хазяїна. Професор Сліпко, а саме про це говорила пластикова картка, йшов слідом за старим знайомим. Чоловік років 30 з цікавістю розглядався усе навкруги. То ось де ви зараз працюєте, Петровичу. Як вам? Нормально, сорочки не брудню. Професор усміхався. Тимко, а ти як? Дивлюся вже майор. Так, дослужився. Куди далі? Майор Тимко, а точніше майор Скорик, роззирнувся, шукаючи ті самі двері, що, як у шпигунському кіно, ведуть до таємних сходів секретної лабораторії.
Туди. Професор Петрович підняв праву руку, вказуючи маршрут молодому супутнику. Взагалі був дуже радий, коли сказали, що саме ти зголосився допомогти нам в цьому проєкті. Перше, що я подумав, хоч побачимося після закінчення війни. Це вже 5 років пройшло. Майор Скорик із професором увійшли в темний широкий тунель. Ви тоді так допомогли нашій частині. Хлопці зараз згадують. Годі тобі, це просто моя робота. Сліпко хитро усміхнувся. Мабуть, згадав, чим саме допомагав армії. Потім згадав, що це все ж таки військова таємниця, і вираз його обличчя знову змінився на кам'яно спокійний. То в чому полягатиме моя робота? Як справжній військовий, майор перейшов одразу до суті. Не переймайся, Тимко, все розповім. Все поступово. Чоловіки пройшли до мережі заплутаних коридорів. Почну з головного. У нас є один хлопчинка, підліток. Років йому зараз 15, знайшли на вулиці. Професор очима шукав необхідні двері, що вислизали то тут, то там з суцільної чорної матової стіни. Звичайний такий хлопчина на перший погляд. Та з важкою долею. Під час війни з родиною потрапив під ракетний обстріл. О, скільки такого було! Зітхнув із сумом Тимко. Десятки тисяч покалічених життів. Саме так, Сліпко продовжив. Ніхто, крім цього хлопчика, не вижив. Ну, а далі класика. Лікарня, реабілітація, дитячий будинок. Компанія підійшла до потрібних дверей, і пан професор встромив у отвір електронного ключа. Добряче клацнув сталевий замок, прохід відчинився, оголивши людне переміщення, заповнене відлунням різних голосів. Це вже було більш схоже не на військовий об'єкт, а на щось на кшталт наукової лабораторії. Поринаю у вашу стихію, Петровичу. Тимко увійшов до зали. Працівники, не помічаючи відвідувачів, продовжували займатися своїми справами. Так ось, на чому я зупинився? Вчений згадував, що останнє розповідав. Точно, дитячий будинок. Побувши там деякий час, хлопчина і ще декілька підлітків тікають звідти. Поки що не бачу нічого дивного. Я б теж не помітив. Професор іронічно поглянув на приятеля. Знайшли їх десь через півроку у якійсь недобудованій новобудові. У всіх дах поїхав, крім цього хлопця. А що сталося? Це ж питання було і в поліції, і в ювенальній служби. Чоловіки підійшли до невеличких шаф. Користуйся, будь ласка.
Вчений привітно відчинив дверцята, запрошуючи майора покласти туди особисті речі. Останній хитнув лисою головою, дякуючи за запрошення. То причину знайшли? Так, але вона виявилася доволі нетривіальною. Хитринка не зникала з обличчя Сліпка. Давай вже пройдемо в конференц-залу, так би мовити, і там отримуєш усі необхідні інструкції. Тимко зачинив шафу, і чоловіки знов розпочали блукання коридорами. Так ось, що ж трапилось з юнаками? Варто зазначити, що їх батьків також забрала війна. Ох, трагедія на трагедії. Скільки ще цей жах буде відлунювати сьогоденні? Багацько людей загинуло, ще більше доль зруйновано. Якби все можна було змінити. Ось воно. Також і ті діти мріяли тільки про одне – повернути своїх батьків. Професор Сліпко багатозначно поглянув на Скорика. Той зрозумів, що вони дісталися майже до мети. Але це ж неможливо. В нашому світі так, Тимко. В нашому світі так. Петрович сумно зітхнув. Компанія зупинилася біля великих сталевих дверей, що більше походили не на вхід до конференц-зали, а на якийсь люк космічного човна. Що ти знаєш про багатосвітову інтерпретацію? Щось чув. Та вважав це межею між наукою та фантастикою. Тимко повільно повів бровою. Правильно дивишся. Ми тут цим і займаємось. Тобто паралельними світами? В деякій мірі так. Професор озирнувся, наче побоюючись, чи не чує їх ще хтось. Ті діти, в яких дах поїхав, як ми спочатку вважали, розповідали, що прожили довгі щасливе життя, що батьки їх дожили до глибокої старості і ніякої війни з Росією не було. Але ж це все було. Майор розвів руками, дивлячись на вченого із великим запитанням. Було, але... Сліпко підняв вказівного пальця вгору. Було й те, що ми пам'ятаємо, та й те, що вони кажуть. Принаймні хлопці дуже чітко відтворювали багатезно аспектів своїх дорослих життів. А ще за ці 4 роки дослідів почали збуватися деякі з їх спогадів. Співрозмовники затихли. Тимофію треба було осягнути почуте, а професор уважно та з деякою цікавістю дивився на старого знайомого.
Через якісь миті під потужний гуркіт відчинилися двері конференц-зали, і звідти повільно, іноді хитаючись, вийшов чоловік із замученим поглядом, що нікуди не дивився. Не помічаючи двох немаленьких супутників, він безцільно почав швендяти темними коридорами. Тоді ми зрозуміли, що треба сконцентруватися на хлопчику, різко продовжив професор. І відповідь знайшли. Хоч, повторюся, вона нетривіальна. Помовчавши декілька секунд, Петрович поглянув на Тимка і мовив вже більш серйозно. Той хлопчина створює світи. Ні, він створює всесвіт. Цілі всесвіти. Як це можливо? Це навіть не фантастика, якась нісенітниця. Мабуть, але це правда. Малий потрапив під обстріли з сім'єю неподалік трансформаційної підстанції. Не знаю, як це пояснити, але він оволодів неабиякими навичками електромагнетизму та усвідомив це не одразу. Професор трохи опустив очі. Йому було дуже шкода і себе, і своїх друзів через втрату батьків. Одного разу, дуже сильно напружившись, вже не пам'ятаю, що було тригером, мабуть, якийсь болючий спогад, він зміг розбухтати елементарні частки навколо свого тіла. При певних умовах хлопець ніби створює декілька десятків маленьких великих вибухів, тим самим породжуючи нові світи. Тимко мовчав, бо не знав, що на це відповісти. І ми перевірили ці. Ми назвали їх бульбашки. Всередині всесвіт дуже схожий на наш, а може й такий самий. А чому бульбашки? Бо в нашому просторі існують вони секунд 5-10, деякі 15, як ті мильні бульбашки, що кружляють навколо дітей, коли останні бавляться. Діти? А що з дітьми? Точно, зовсім забув. Є один негативний, але я його так кардинально не назвав би, ефект. Людина в радіусі 10 метрів під час процесу світостворення переносить свою свідомість в одну з цих бульбашок, тобто в інший всесвіт. Але ж це всього 15 секунд. В нашому світі так, але там... Професор обвів рукою, ніби малюючи нові світи. Там людина проживає повноцінне життя від А до Я, притому нічого не пам'ятаючи про справжнє. То як ви про це дізналися?
Повертаючись свідомістю сюди, піддослідний пам'ятає все про те життя. Тому й діти пам'ятали стільки своїх щасливих життів. Він допоміг їм забутися? Тимофій замислився, відвівши свій погляд від професора трохи вбік. Забутися він створив їм безліч нових доль, моментів, щасливих спогадів. Хлопці й досі іменують його не менше, ніж супергероєм. Оце ж сучасна культура. Сліпко похитав головою. Хоч мені під час роботи він більше схожий на якесь прадавнє індійське божество. Не розумію, як за 15 секунд можна прожити життя. Приголомшива інформація все більше дивувала майора. Ну, це в нашому світі 15 секунд. Ми змогли трохи дослідити ті шароподібні об'єкти, бульбашки. За ці миті там відбуваються всі процеси, відповідні еволюції нашого Всесвіту. Народження, розвиток, ну і кінець. Хоч до кінця наш суперкомп'ютер ще не дорахував. Працюємо. Раптом Петрович щось згадав, поглянувши на вхід. Що ж ми стоїмо? Заходь! Чоловіки увійшли в невеличку залу, посеред якої стояв великий овальний стіл. М'які крісла, розкинувшись навкруги столу, привітно запрошували супутників розміститися та продовжити діалог вже в більш комфортних умовах. Сідай, а я зараз. Професор Сліпко розвернувся в напрямку виходу. А як же завдання? Тимко трохи розгубився. Зараз все буде. Треба трохи зачекати. Майор розмістився в одному з крісел, що чітко розташувалися вдовж столу. Думками весь в новій інформації. Він сидів приголомшений, намагаючись збагнути почуте. Раптом двері конференц-зали зачинилися. Агов! Що відбувається? Військовий проголосив, наче сам собі. Заспокойтеся, майоре, сідайте. Нізвідки почувся голос професора. Петровичу, ви де? Все нормально, Тимко, я у себе в кабінеті. А чому ви не тут? Зараз закінчу брифінг і все зрозумієш. Так ось, є ще одна особливість. Професор неквапливо продовжував пояснення. Дитяча травма, а саме смерть батьків, змушувала хлопчика створювати світи тільки без війни з Росією. Нам, як ти розумієш, це було не зовсім цікаво. Ми за реалізм. Майор крутив головою туди-сюди. Відчувався якийсь дискомфорт від того, що він не може бачити співрозмовника.
Трошки попрацювавши, нам вдалося відновити його психоемоційний стан. За допомогою пігулок, мабуть. Це ж дитина, професоре. Ну, і вони теж нам допомогли. Та зараз не про це. Як ти зрозумів, наші дослідження розподілені на дві частини. Перша – космологічна. За допомогою суперкомп'ютера, макролінз і решти сучасних приладів ми намагаємося дослідити майбутню еволюцію Всесвіту і, звісно, маємо деякі успіхи. Військовий встав з крісла і почав роззиратися навколо. Сідайте, майоре, сили вам ще знадобляться, усміхненим тоном професора голосив передавач. Це ще навіщо? А ось і друга частина досліджень, задля якої нам потрібні люди. Ми все ж таки змогли навчити хлопчика відтворювати світи з повністю аналогічною до нас історією. Таким чином, наші співробітники вирушають, так би мовити, в ті світи і збирають інформацію. Тобто живуть там повноцінне життя? Саме так. Що ж вони можуть, якщо там нічого не пам'ятають? Достатньо того, що на даний момент горизонт їхніх життів йде далеко за теперішній час. І, повернувшись, вони сповіщають нас про деякі майбутні події. Це нечувано. Знаю, осягнути це з першого разу складно. Ви ж забираєте у людей їхнє справжнє життя. Забираю? Я дарую їм сотні нових. А їх хтось питав, чи вони їм треба? Давай вже без цих риторичних питань. Ви, солдати, на початку завжди такі сентиментальні. На початку? Звісно, майоре. Ви думали, я вам просто так розповідаю державну таємницю? Сідайте в крісло. І, до речі, не раджу щось ламати чи вибивати. 220 вольт не дуже приємні для організму. Приголомшений військовий опустився в крісло. Він не знав, що зараз буде, та вся ця ситуація виглядала як суцільне сюрреалістичне оповідання. Передавач знов заговорив голосом професора. Бульбашко, виходь! Через невеличкі дверцята, які спочатку здавалися доволі непомітними, з'явився 15-річний хлопець. Штани, кросівки і футболка. Він нічим не відрізнявся від своїх однолітків. Тільки погляд пронизливий і глибокий. Підліток нерухомо дивився на майора, хоч здавалось, що очі спрямовані повз нового гостя.
Твори, бульбашко. Хлопчина присів біля столу. Зовнішній спокій не видавав ніяких змін навкруги. В кімнаті стало занадто тихо. Навколо почали з'являтися невеличкі бульбашки, схожі на мильні. Очі Тимка потрохи заплющувалися, та він намагався якнайдовше зберегти свідомість. В передавачі знов щось зашипіло. Приємної подорожі, майоре. До зустрічі за 15 секунд.